Пенелопа Крус зняла еротичне відео за участю Irina Shayk. Іспанська акторка спробувала себе в новому амплуа. Вона не тільки самостійно написала сценарій, а й дебютувала як режисер відеоролика відомого бренду спідньої білизни. Знімання відбувалося в Мадриді. Варто відзначити, що до роботи над рекламою Пенелопа заохотила всю свою родину. Брат Едуардо написав саундтрек до ролика. Мати Енкарна Санчес асистувала. Чоловік Хав'єр Бардем допомагав операторам, а дуже вагітна сестра Моніка стала манекенницею. Проте найбільше відзначилася російська супермодель Irina Shayk, якій дісталася головна роль. За сюжетом героїня коханої Кріштіану Роналдо стає об'єктом бажання Янгола, котрий за допомогою спеціальних окулярів здатний бачити крізь одяг.
Quello che a lei gli manca, quello che lei non può avere nella sua vita, questa ossessione,
Однак наприкінці відео з'ясовується, що чоловіку все наснилося.
questo desiderio, no?
Після завершення знімання Irina Shayk у своєму мікроблозі подякувала Penelope Cruz за співпрацю, відзначивши, що для неї було честю працювати з володаркою Оскара. До речі, Пенелопа є не тільки творцем відео, але й автором моделей для нової колекції білизни. Окрім цього, залучивши до знімання жінок різних вікових категорій і розмірів, Пенелопа спробувала довести, що красива білизна личить усім без винятку. Здається, акторка лишилася цілком задоволеною режисерським дебютом і вже планує взятися до роботи над новим проектом.